Система працює просто, як будь-який справний механізм. Тебе вимикають із твого звичного життя, наче рубильником на щитку. У моєму випадку це сталося о 7 ранку біля сміттєвих баків під власним будинком. Я вийшов викинути пакет. Двоє в пікселі, один у цивільному. Без криків, без агресії. Просто спокійний впевнений погляд і фраза «Ваші документи». Я електрик, мені 38. Я звик мати справу з логікою, зі схемами, де є вхід і вихід. У тій ситуації входу не було. Був тільки вихід у сірий мікроавтобус. ВЛК – це конвеєр. Голий до пояса, ти переходиш від одного столу до іншого, за кожним столом сидить лікар, який дивиться не на тебе, а в папери. Скарги. Тиск. Спина болить. Вони не слухають, вони виконують функцію.
Придатний.
За 1,5 години з людини з професією, сім'єю і планами на вихідні ти перетворюєшся на облікову одиницю з припискою до служби.
Придатний.
Це не ламає тебе фізично, це випалює тебе зсередини, залишаючи порожню оболонку, яка механічно виконує команди. Нас таких, з порожніми очима, завантажили в старий автобус, вікна зафарбовані, двері зачинені ззовні. Нас везли в навчальний центр. Я сидів біля аварійного виходу. Не тому, що планував, просто так посадили. Автобус трясло на вибоїнах. На черговому повороті я помітив, як засувка на люку злегка підстрибнула. Іржавий, зношений механізм. У голові спрацював холодний розрахунок, як при діагностиці замикання. Є слабке місце, є шанс. Коли автобус пригальмував перед розбитою ділянкою дороги, де ліс підступав впритул, я діяв. Ривок важеля, удар плечем у двері, стрибок у кювет. Я не чув криків. Я чув тільки стукіт власного серця і тріск гілок, що били по обличчю. Я біг, не озираючись. Наступний місяць я провів у маленькій квартирі на околиці чужого міста. Я перетворився на функцію виживання. Дисципліна була моїм єдиним союзником. Вдень аналіз інформації, телеграм-канали стали моїм технічним довідником. Я читав не емоційні історії, а сухі звіти, карти, координати, списки спорядження, звіти про погоду, аналіз невдач. Люди, яких спіймали, робили конкретні помилки. Я їх занотовував. Я обрав Румунію, гори. Це складний рельєф, але він дає можливість сховатися. Спорядження замовляв частинами з різних акаунтів на різні поштомати. Це був монтаж складної схеми, де кожна деталь мала значення. Якісні черевики, мембранний костюм, фільтр для води. Напарника знайшов там же, в закритій групі. Ми переписувалися тиждень, обмінюючись не особистими історіями, а технічними даними. Вага, фізична підготовка, наявне спорядження. Він назвався С. Мені було все одно, як його звати. Він був необхідним елементом для підвищення шансів на успіх. До точки старту, за 70 кілометрів від кордону, я добирався як привид. Дві електрички, постійні пересадки. Потім таксі. Водію сказав, що їду до родичів у віддалене гірське село. Він нічого не відповів, лише кивнув. Гроші взяв мовчки.
Висадив на узбіччі біля початку лісової дороги. Ми зустрілися з С на світанку, мовчазне рукостискання. Ми були двома інструментами для виконання одного завдання. Перші дні тіло протестувало. Підйоми вгору витягували всі сили. Важкий буковий ліс, вогість, каміння під ногами. Ми не розмовляли, ми економили кисень і енергію. Кожен ніс свій вантаж, кожен розраховував свої сили. Ночували в наметі. Гаряча їжа з пакету – це було не задоволення, а необхідне паливо для організму. На четвертий день почався дощ – холодний, дрібний, безперервний. Він перетворив стежки на потоки бруду. Все промокло. Температура впала. Ми рухались механічно. Настрій С погіршився. Я бачив це по тому, як зменшився його темп, як він почав частіше робити привали. Це був ризик для всієї операції. Ключовим моментом стала річка. На карті тонка синя лінія. В реальності холодний потік завширшки метрів 20 з сильною течією. Ми знайшли місце, де на інший берег впало дерево. Воно було слизьким. Я перейшов першим, закріпив мотузку. С послизнувся на середині і впав у воду. Течія одразу почала його зносити. Я не думав. Я просто тягнув мотузку. Витягнув його на берег. Він тремтів, зуби вибивали дріб. «Я не можу». Єдине, що він зміг сказати. Його стан був критичним. Я порушив головне правило – розвів вогонь. Ми сушили одяг. Я змусив його випити гарячий чай і з'їсти висококалорійний батончик. Ми не говорили про почуття. Я сказав йому, що якщо він зупиниться, він тут замерзне. Це не була підтримка, це була констатація факту. Він зрозумів. Наступні дні ми йшли на межі. Їжа закінчувалась. Ми рухались повільніше, але вперто. Ліс став рідшим, почались кам'янисті розсипи. Тут було легше заблудити, але й краще було видно все навколо. Ми бачили сліди, не тварин. Свіжий відбиток важкого черевика. Ми залягли і годину лежали нерухомо серед каменів, доки не переконалися, що навколо нікого. На 10-й день ми вийшли до неї. Просіка. Ідеально рівна смуга з ораної землі. Вона виглядала як шрам на тілі лісу. Ми лягли в кущах. Спостерігали. Годину, дві. Ніякого руху. Тиша. Сутінки почали густішати. Я спокійно стежив за ситуацією. Контроль над ситуацією був у моїх руках. Я прочіс їдемо, ми не спостерігали ситуацію. Спокійно. Спокійно рівним кроком. Перетнути смугу. Це було завдання. Крок. Ще один. Земля м'яка під ногами. Я не дивився на С, я дивився на протилежний край лісу. Ось він. Я ступив на тверду землю, вкриту торішнім листям. Зробив ще 5 кроків вглиб лісу і зупинився. С став поруч. Ми стояли і дивились один на одного. Без слів, просто важко дихали. Потім я дістав компас. Стрілка, як і раніше, показувала на північ. Але ми були вже по інший бік. Я нічого не відчував. Ні радості, ні полегшення. Лише порожньої втому. Операція була завершена. Я сховав компас. Треба було рухатись далі вглиб території.